Вітаємо! Українська прем'єр-ліга сезону 2024-2025 років стартувала. І ми запрошуємо вас в огляд першого туру. Ще більше емоцій, ще більше важливих деталей, а також усі голи та ключові моменти кожного з поєдинків. Усе це чекає на вас у нашому огляді на YouTube-каналі FanDay. Підпишіться, подобайте це відео та гарного перегляду. У першому турі було зіграно 6 матчів, адже поєдинки Олександрія Динамо та Рух Полісся перенесли через участь киян та житомирян у кваліфікації Єврокубків. І без того було чимало цікавих матчів. Зокрема, Шахтар завітав до Ворскли, а Кривбас приймав Чорноморець. Але давайте про все послідовно. Гарантуємо, що усе найцікавіше попереду. У травні Ворскла та Шахтар грали у фіналі Кубка України, а цієї неділі зустрілися у матчі першого туру нового сезону чемпіонату. Гірники швидко взялися до справи. На восьмій хвилині Матвієнко завдав неймовірний удар з дальньої відстані, без шансів для голкіпера Різника. Якщо вважаєте, що цей гол найкрасивіший у стартовому турі УПЛ, пишіть «Матвієнко» у коментарях. Уже на 31-й хвилині рахунок був 2-0 на користь гостей. Кевін потанцював з м'ячем у чужому штрафному і м'яко навісив на Зубкова, який пробив головою. Неймовірна гра бразильського вінгера, який з кожним матчем додає рішучості своїм діям у футболці Шахтаря. Одна з перших нагод забити у Ворскли була вже у другому таймі за участі двох новачків. Ндукве навісив зі штрафного, а Чорноморець бив головою. М'яч зачепив поперечину і вийшов за межі поля. А на 66-й хвилині Шахтар знову збільшив перевагу. Матвієнко подав з глибини, Егіналду увірвався до штрафного, де його збив Павлюк, і рефері Балакін призначив пенальті. Георгій Судаков з позначки пробив цілком холоднокровно та результативно. Ще за пару хвилин рахунок став зовсім розгромним. Матвієнко піднявся високо і перехопив м'яч при виході суперника з оборони та наважився на удар з підступів до штрафного. Вийшло дуже красиво. Після гри Маріно Пушич сказав, що побився об заклад з Матвієнком. У випадку, якщо захисник заб'є щонайменше 5 голів за сезон, тренер оплатить йому і його дружині вечерю в хорошому ресторані. Хто ж знав, що Микола так любить поїсти? А крапку в матчі поставив Сікан, який вийшов на заміну. Він довго вовтузився з м'ячем біля чужого штрафного, зібрав навколо себе п'ятьох опонентів і забив. Асист на рахунку Педріні, який повернувся в команду. Востаннє він відзначався результативною дією у футболці Шахтаря у грудні 2021 року. Чемпіони починають боротьбу за захист титулу з абсолютно переконливої перемоги у Полтаві. Ворскла Шахтар 0-5.
Бронзовий Кривбас приймав абсолютно оновлений Чорноморець з новим головним тренером Олександром Бабичем та сьома футболістами стартового складу, які приєдналися до команди влітку. Одна з перших атак господарів стала результативною. Кузик подав з правого флангу. Твердохліб дуже спокійно відірвався від одеських захисників у їхньому штрафному і пробив головою з близької відстані без жодних перепонів. Перший гол нового сезону української прем'єр-ліги на рахунку саме Твердохліба. Судячи з цього повтору, гол виглядає доволі суперечливим, адже візуально здається, що гравець Кривбасу міг перебувати в офсайді. Ці додаткові лінії особливо нам також не дають чіткої відповіді щодо ймовірного перебування Твердохліба в положенні поза грою. Однак після перевірки епізоду арбітрами на ВАР взяття воріт таки зарахували. А ви, якщо вважаєте, що це було помилково, напишіть у коментарях «Кривбас офсайд». На 15-й хвилині почало виникати відчуття, що станеться розгром, але Стецьков ударом за меж штрафного влучив у стійку. А ось тут господарі організували якісну комбінацію, яка завершилася ударом Бандейри з близької відстані і якісним сейвом Рудька. Перший дійсно небезпечний момент Чорноморця виник наприкінці першого тайму. Хобленко головою пробив після подачі з дальньої відстані, але поцілив у поперечину. А на старті другого тайму Кривбас нібито збільшив перевагу, коли після фірмової комбінації криворіжців відзначився Микитишин. Проте цього разу гол не зарахували через офсайд. І на повторі ми пересвідчилися в тому, що лайнсмен зреагував абсолютно справедливо, адже Твердохліб, який виконав пас на Микитишина, дійсно перебував у положенні поза грою. Наступний небезпечний момент Кривбас знову створив з правого флангу. Бандейра загрозливо прострелив, однак Луньов не влучив у площину. А тут стався дотепний момент. Микитишин вийшов на ударну позицію, але пробив не просто невдало, а ще й поцілив у автобус одеського клубу. Після чого нам нагадали, що Микитишин також встиг влучити у табло стадіону. Іншими словами, трощив усе навколо. А на останній хвилині основного часу класний момент був у Чорноморця. Новий капітан одеситів Богдан Будко опинився на завершенні в чужому штрафному і чудово пробив у дотик після пасу з глибини. Однак Ліщук врятував господарів. За кілька днів криворіжці стартують у кваліфікації Ліги Європи матчем проти чеської Вікторії. Тож бажаємо їм успіхів, а поки констатуємо: Кривбас Чорноморець 1-0. За грою Оболоні та Колоса з трибун київського стадіону стежили двоє тренерів збірних України – Сергій Ребров та Дмитро Михайленко. Уже на 13-й хвилині пивоварам знадобилася заміна, адже ушкодження отримав Данило Карась і замість нього з'явився Павло Лук'янчук. За Колос на 30-й хвилині забив Алефіренко, пробивши за меж штрафного. Але взяття воріт не зарахувало через офсайд, з якого вибігав гравець ковалівців, проте не встиг таки цього зробити.
Насправді ж відкрили рахунок саме гості, щоправда, лише на початку другого тайму. Цуріков отримав пас на хід, прорвався до воріт і пробив з бокової лінії воротарського майданчика. Найкращий бомбардир Колоса минулого сезону береться до вже звичної справи у першому турі нинішнього сезону. Оболонь відповіла просто невдовзі, причому голом красенем. Черненко отримав м'яч у чужому штрафному і другим дотиком з розвороту спрямував його у сітку воріт. Черненко просто не вміє забивати некрасиві голи і заслуговує за це на вашу вподобайку. Якщо цей гол ви вважаєте найкрасивішим у першому турі, пишіть «Черненко» у коментарях. А ще через 8 хвилин пивовари вже були попереду. Лук'янчук навісив з правого флангу, а Слободян ефектно пробив головою в падінні. Також дуже красивий гол. Якщо вважаєте його найкращим у турі, пишіть «Слободян» у коментарях. Колос мав зрівнювати на 85-й хвилині. Велетень повозив суперників у його штрафному і виконав простріл вздовж лінії воріт, однак нікому з партнерів не вдалося замкнути. Але бомбардир Цуріков таки врятував свою команду від поразки. Після розіграшу кутового підбирання залишилося за Третьяковим за межами штрафного. Той подав у напрямку воріт, і Цуріков у дотик спрямував м'яч у сітку. Дербі Київщини вийшло що треба. Кожна з команд була попереду і кожна була у ролі змушеної відіграватися. У підсумку Оболонь Колос 2-2. Зоря приймала Інгулець у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Команда з Петрового дебютувала під керівництвом нового головного тренера Василя Кобіна. На восьмій хвилині Зоря створила якісний момент, коли організовано вийшла в заключну третину поля, що призвело до удару Антюха і сейву воротаря гостей. Інгулець відповів на 12-й хвилині. Козак подриблінгував у чужому штрафному і віддав на Богунова, але з його ударом Турбаєвський впорався. А на 16-й хвилині Башич відзначився дуже красивим голом, пробивши з середньої відстані. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Башич» у коментарях. Команда Кобіна відігралася вже невдовзі на 29-й хвилині. П'ятов видав класний пас глибини на хід білоцерковцю, той випередив захисника і пробив з-під нього з меж штрафного. Цікаво, що свою кар'єру білоцерковець починав у «Зорі» і саме в цій команді дебютував на рівні прем'єр-ліги, а свій дебютний гол в УПЛ він забиває у її ворота через 5 років після дебюту. За кілька хвилин Інгулець ледве не вийшов уперед. Дубілей подав з правого флангу, а П'ятов загрозливо бив головою. Однак Турбаєвський дістав важкий м'яч з-під поперечини.
Ще супершанс був у гостей всередині другого тайму. Козак втік від Вантуха і пробив з кута воротарського, проте Турбаєвський парирував. Але у компенсований час Зоря вирвала перемогу. Антюх прорвався по лівому флангу і подав від лицевої лінії, а Яцик головою спрямував м'яч у сітку. Орендований у «Динамо» півзахисник приносить луганській команді перемогу в першому турі. Кобін дебютує у новій команді з поразки. Зоря Інгулець 2-1. Лівий берег з Києва, який лише кілька днів тому здобув право виступати на рівні прем'єр-ліги, завітав у гості до ЛНЗ у Черкаси. Перед початком гри гімн України виконав акапелла дуже оригінальний місцевий хор і точно заслужив на ваш лайк. На шостій хвилині господарі створили перший небезпечний момент. Асінор отримав класний пас з глибини від Пасіча, протиснув двох захисників і пробив за меж штрафного, проте Механів парирував. Супермомент був у черкащан на 9-й хвилині. Яшарі довго готував удар лівою і таки пробив з лінії штрафного, однак голкіпер гостей знову рятував свою команду. Як і в цьому випадку, коли Асінору дали пробити приблизно з тієї ж позиції, що і Яшарі кілька хвилин тому. А на 21-й хвилині першу відповідь мав лівий берег. Войцеховського вивели віч-на-віч з воротарем, і він майже реалізував цей вихід, хоча в останню мить черкащани загрозу ліквідували. Загрозливим вийшов розіграш кутового від ЛНЗ на 32-й хвилині, проте кияни не без проблем, але врешті-решт відбилися. Наприкінці тайму гості створили ще один небезпечний момент, також схожий на свій попередній. Войцеховський протиснув зону правого центрального захисника і пробив повз голкіпера з меж воротарського. Проте Кучеренко м'яч таки відбив. Супершанс був у господарів на 64-й хвилині. Яшарі прострелив з правого флангу. Ейнел пробив у дотик з близької відстані, але Механів забрав до рук. Кияни гостро відповіли після розіграшу кутового, проте з дуже вигідної позиції влучити у площину не вдалося, а потім гості апелювали щодо гри рукою. Момент насправді видається суперечливим, адже м'яч, який летів у бік воріт, влучив у біцепс руки Саліху. Рука була притиснута до корпусу, проте вона збільшувала обсяг тіла. Якщо вважаєте, що рефері мав призначити 11-метровий, пишіть ЛНЗ пенальті у коментарях. А коли до завершення гри залишалися лічені секунди, господарі забили переможний гол після розіграшу стандарту з дуже дальньої відстані. Захисники лівого берега і, зокрема, Данило Колесник чомусь не змогли винести м'яч подалі від власних воріт, і Асінор цим скористався сповна. ЛНЗ «Лівий берег» 1-0.
Відкривали новий сезон української прем'єр-ліги в суботу у дощовому Рівному. Верес, який уник вильоту в минулому сезоні завдяки перехідним матчам, та Карпати, які підвищилися в класі, посівши другу позицію у першій лізі. Дійсно небезпечний момент господарі створили на 12-й хвилині. Дахновському дали пробити із меж штрафного, але голкіпер Кемкін ефектно впорався з його класним ударом. А ось тут Дахновський впав у чужому штрафному в єдиноборстві з карпатівцем Мірошніченком, але арбітр Коваленко не зреагував. Чудово розвинув атаку по лівому флангу Євгеній Морозков наприкінці першого тайму. Він за кілька секунд подолав з м'ячем усю чужу частину поля і віддав пас на Дахновського, який у два дотики відпасував під удар Мрвальєвичу, але Кемкін знову врятував львів'ян. А ось тут голкіпер Кемкін припустився жахливої помилки, подарувавши м'яч Дахновському. Той увірвався до штрафного майданчика, віддавши на Степанюка, а той покотив на Ягу, який з вбивчої позиції пробив вище воріт. Наприкінці основного часу гості залишилися в меншості. Ян Костенко жорстко підкотився під Степанюка та отримав другу жовту картку. Третій сезон української прем'єр-ліги поспіль стартує з нульової нічиєї. Верес Карпати 0-0. Згадуємо усі результати першого туру. Розпочався сезон з нульової нічиєї Вереса та Карпат. Кривбас мінімально переграв Чорноморець. ЛНЗ вирвав перемогу над лівим берегом. Колос на останніх хвилинах уник поразки від Оболоні. Шахтар розтрощив Ворсклу, а Зоря перемогла Інгулець завдяки голу у компенсований час. Матчі Олександрія Динамо та Рух Полісся були перенесені на невизначений термін. Зі стартового туру Шахтар посідає першу сходинку, хоча, окрім гірників, по три очки також здобули Зоря, Кривбас та ЛНЗ. Колос, Оболонь, Верес та Карпати мають по одному балу. До речі, напишіть у коментарях, хто стане чемпіоном України цього сезону. У травні перевіримо, хто з вас настільки далекоглядний. Одразу вісім команд поки що без очок, але чотири з них ще не почали сезон української прем'єр-ліги. Як вважаєте, які дві команди вилетять цього разу напряму? Захисники Андрій Цуріков та Микола Матвієнко мають по два забиті голи. Ще 10 футболістів забили по голу. Другий тур проходитиме в 4 дні з п'ятниці по понеділок. Динамо після матчу кваліфікації ЛЧ проти Рейнджерс завітає до Рівного. У суботу Зоря гостюватиме у Чорноморця. У неділю, мабуть, центральний матч туру Шахтар Полісся. У понеділок ЛНЗ прийматиме Олександрію. Який матч другого туру ви чекаєте найбільше? Напишіть у коментарях. А також будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay. Гарного тижня!